Оббігав всі магазини і ніде не можу знайти того кабель. Який кабель має бути, бо мене той Wi-Fi вже задовбав з камерою підключати і так далі. Дивіться, штука в тому, що цей кабель вита пара, інтернет-кабель, звичайний восьмижильний монолітний кабель. Все. В принципі, може бути п'ятої категорії, це є стандартний 99,9% на ринку. Наступне, але самий кабель вам не вирішить вашої проблеми, тому що вам ще треба подати живлення. Живлення, як правило, подається тим самим кабелем. І на тому самому кабелі у вас є два варіанти. А якщо у вас камера 12-вольтова, а не поєшна, бо ми, я наскільки розумію, ми говоримо зараз за 12-вольтову камеру, яка не має підтримки PoE, то в такому разі вам потрібно або взяти найпростіший варіант, це взяти там, наприклад, пасивні перетворювачі. Це є ж пасивні перетворювачі PoE пасивне, вам дозволяє по одному тому самому кабелю подати і дані, і живлення. Але найкращий варіант, якщо у вас кабель все-таки там 15, 20 і більше метрів, то я би, звісно, радив би робити PoE інжектор ставити, і якщо знову ж 12-вольтова камера, біля камери ще поставити PoE сплітер. І тоді у вас буде прямо на відстань, навіть якщо 100 метрів, у вас по одному кабелю буде класно йти і живлення, і дані без ніяких втрат, і буде реально комфортне користування. Тобто я за PoE активне і PoE сплітер.